Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. На стадіоні Батумі відбувся матч п'ятого туру Ліги Націй, у якому збірній Грузії протистояла національна команда України. Поєдинок завершився нічиєю з рахунком 1-1. Через сильну зливу, яка накрила Батумі цього дня, проведення поєдинку було під загрозою зриву, проте матч все ж таки відбувся. І вже в дебюті гри команді Сергія Реброва вдалося забити швидкий гол. Судаков та Мудрик зіграли у стінку на правому фланзі контратаки, після чого Михайло прострілив до центру, а Кварцхелія зрізав м'яч у власні ворота. Але все ж таки втримати перемогу українці не зуміли. За 14 хвилин до кінця основного часу атака Грузії досягла успіху. Какабадзе з правого флангу навісив на голову Кочорашвілі, удар якого Трубін відбив. Проте Мікаутадзе, який вийшов на заміну, вдало зіграв на добиванні 1-1. У компенсований час українці вибігли в шалену контратаку і мали 100% шанс вирвати перемогу. Проте Мамардашвілі зробив два неймовірні сейви поспіль і опинився в обіймах партнерів, ставши головним героєм зустрічі. У підсумку 1-1 Україна не змогла здобути другу після жовтневого матчу перемогу над Грузією і залишилася на останній сходинці у турнірній таблиці квартету. Для збереження прописки в дивізіоні Б Ліги Націй підопічним Сергія Реброва необхідно обов'язково набирати 3 очки у поєдинку з Албанією. Цей поєдинок відбудеться 19 листопада о 21:45. Юнацька збірна України U-19 програла одноліткам із Словенії у другому матчі кваліфікаційного раунду до Євро-2025. Поєдинок завершився поразкою синьо-жовтих з рахунком 0-1. Єдиний гол підопічні Дмитра Михайленка пропустили на початку другого тайму. На 49-й хвилині у складі словенської збірної відзначився Давід Пеїчич. Останній свій матч у відборі на континентальну першість українці зіграють 19 листопада проти Нідерландів. До еліт раунду відбору Євро-2025 вийдуть по дві перші збірні кожної групи кваліфікаційного раунду і найкраща третя з 13 квартетів. Стали відомі команди, які навесні зіграють у чемпіонській групі першої ліги. У 17-му турі «Металіст» переміг «Минай» з рахунком 3-0. Харківський клуб піднявся на четверте місце у групі А та забезпечив собі місце у чемпіонській групі. Закарпатський клуб втратив шанси поборотись за повернення в УПЛ наступного сезону. Вже відомі всі учасники чемпіонської групи. Це «Агробізнес», «Епіцентр», «Буковина», «Металіст», «Кудрівка», «ЮКСА», СК «Полтава» та «Металіст 1925». У групі вибування будуть виступати Нива Тернопіль, Минай, Прикарпаття, Поділля, Вікторія, ФСК Маріуполь, Металург, Дінас та Кремінь.
Кривбас провів благодійний матч на підтримку захисників України. У ньому збірна Кривбаса перемогла команду вболівальників з рахунком 13-10. За збірну грали футболісти першої та юнацької команд Кривбаса, а також гравчині жіночої. Ще брали участь керівництво і ветерани клубу. У команді вболівальників міг зіграти кожен за донат. Матч пройшов на стадіоні «Спарта» у Кривому Розі за спеціальними правилами, а на хід гри за чітко визначену суму донату могли впливати глядачі. Під час благодійного матчу було зібрано майже 75 тисяч гривень для підрозділу ССО. Буковина хоче провести матчі 1/4 фіналу Кубку України проти Вікторії на домашньому стадіоні, повідомляє «Спорт-Арена». Зазначено, що починаючи з 1/4 фіналу матчі прийматимуть арени, які відповідають вимогам УПЛ. Чернівецький стадіон таким умовам не відповідає через відсутність штучного освітлення та підігріву. Керівництво Буковини звернулося до організаторів змагань з Української асоціації футболу з проханням дозволити зіграти в Чернівцях. Вони мотивують це тим, що гратимуть представники першої ліги між собою. Якщо згоди не буде отримано, то розглядатимуть запасні варіанти з проведення матчу у Львові або у Тернополі. Базова дата проведення чвертьфіналів – 2 квітня 2025 року. Два гравці футбольного клубу «ЮКСА», що виступає у першій лізі України, отримали повістки від ТЦК. Таку інформацію надає сайт «Чемпіон». Обидва футболісти стабільно виходять в основному складі Дмитра Чирикала. Імена гравців не повідомляються. Зазначається, що у заявці «ЮКСА» на першу лігу є 12 футболістів старше 25 років. Нагадаємо, що напередодні також стало відомо про те, що всім гравцям Полтави виписали повістки, а один із футболістів був ідентифікований як той, що перебував у розшуку. Голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін заснував премію Трубіна разом із Асоціацією нескорених громад та платформою «Кріт». Премія призначена для юних українських спортсменів, які залишили рідний дім через війну, але продовжили займатися спортом. У рамках цієї премії було обрано трьох талановитих молодих спортсменів з Луганської області для надання стипендії. Вони отримуватимуть стипендію у розмірі 3 тисячі гривень протягом 3 місяців. Однією з учасниць стипендіальної програми є 14-річна Марія із Сєвєродонецька. Вона займається плаванням. Завдяки стипендії вона має нову форму для тренувань. Другою учасницею стала Карина, 12-річна дівчинка також із Сєвєродонецька. Вона займається повітряною гімнастикою. Отримавши грошову допомогу, вона змогла придбати нові спортивні інструменти. Також допомогу отримав 11-річний Гліб з міста Попасна. Він займається боксом та посів призові місця в районних змаганнях. Завдяки стипендії він має нове екіпірування.
Як вже повідомлялося раніше, керівництво Інгульця перевело 5 гравців з основної команди до юнацької Ю-19, а саме Артема Сітала, Артема Козака, Сергія Питька, Юрія Козиренка та Максима Мельничука. Журналіст Ігор Бурбас розповів, що саме спричинило такі кадрові зміни. Цитата. «Кадрові революції в Інгульці напрошувалися давно, ще від початку вересня, коли клуб був на порозі зняття з УПЛ. Наскільки мені відомо, тоді певні гравці вже збирали речі і дзвонили агентам в пошуках нових клубів. І це перебуваючи на контрактах. А ще псували мікроклімат всередині, висловлюючи незадоволення умовами підготовки і логістики. Власник Інгульця підкреслив, що кредит довіри до тренера надзвичайно великий, незважаючи на відсутність потрібного результату, сказав Бурбас. Give Me Sport опублікував рейтинг з 10 найгірших нападників в історії АПЛ з моменту її заснування у 1992 році. В розрахунок бралися лише футболісти, які зіграли понад 10 матчів в АПЛ. Критерії для потрапляння в рейтинг наступні: кількість забитих голів, кар'єрні очікування, трансферна вартість, внесок у гру команди, кількість проведеного часу в АПЛ. До списку потрапив колишній нападник Ліверпуля Андрій Воронін. Він посів шосту позицію. На першому місці опинився екс-форвард Арсенала та Крістал Пелес Яя Саного. Реал може погодитись на продаж кількох гравців через фінансові проблеми, повідомляє Релево. Вказано, що президент клубу Флорентіно Перес більше не виключає цього через фінансові проблеми. Це пов'язано, зокрема, з забороною на проведення концертів на Сантьяго Бернабеу через протести місцевих мешканців стосовно перевищення допустимого рівня шуму, витратами на Кіліана Мбаппе та реновацію стадіону. Найбільш ймовірним є відхід Орельєна Чуамені. Серед гравців, стосовно яких Реал готовий розглянути пропозиції, є український воротар Андрій Лунін. Також видання згадує Антоніо Рюдігера, Федеріко Вальверде, Едуардо Камавінго, Родріго та навіть Вінісіуса Жуніора. Єдиним недоторканим гравцем є Кіліан Мбаппе. Француз не продається за будь-яких обставин і за будь-які гроші. Віра клубу у нього є непохитною. Крістал Пелес розглядає варіант із орендою півзахисника Челсі Михайла Мудрика в зимове трансферне вікно. Про це повідомляє портал Football Transfers. Ініціатором можливого трансферу українця виступив президент Орлів Стів Періш. Видання додає, що цей варіант є безпрограшним сценарієм для всіх залучених сторін, адже Михайло останнім часом отримає мало ігрового часу, а Пелес потребує атакувального футболіста після відходу Майкла Олісе в Мюнхенську Баварію. Нагадаємо, цього сезону на рахунку Мудрика 11 матчів в усіх турнірах за Челсі. На його рахунку 2 голи та 4 асисти.
Правий захисник Ворскли Ілля Крупський зацікавив «Динамо», повідомляє «Тато таке». Полтавський клуб розцінює 20-річного українця як свій головний проєкт. Ще влітку можна було активувати клаусулу футболіста, вона складала 1,5 мільйона євро. Зараз умови контракту гравця змінилися, тепер його сума відступних складає 2 плюс мільйони. Також на футболіста претендує «Шахтар». Донецький клуб поки що поводить себе більш пасивно в перемовинах. Також Крупський фігурує в шорт-листі житомирського клубу на позицію правого захисника, але під другим чи третім номером. Головним конкурентом українських грандів у боротьбі за Іллю зараз є неназвані клуби з МЛС. Мінімум два з них зараз готові заплатити за трансфер 2 плюс мільйони євро. Цього сезону Крупський зробив один асист в 11 матчах УПЛ. Форвард Артем Бєсєдін та захисник Ігор Пластун залишать Ордабаси. Контракт обох українських футболістів діє до 31 грудня цього року. Вони не будуть продовжені. 34-річний Пластун у 2024 році провів 34 матчі за команду, забив 3 голи. 28-річний Бєсєдін виступав за команду з 2023 року. На його рахунку 33 матчі та 5 голів. У 2023 році він став чемпіоном Казахстану у складі Ордабаси. Після матчу п'ятого туру Ліги націй Грузія – Україна сталася бійка між кількома вболівальниками обох збірних. Конфлікт переріс у масову сутичку між вболівальниками. Виникло серйозне протистояння, яке привернуло увагу інших глядачів та служби безпеки стадіону. Причина сутички невідома. Завдяки оперативній роботі стюардів цей конфлікт вдалося швидко залагодити. Вони вивели найбільш агресивних учасників бійки з арени.